Сьогодні ми проводимо чергову ротацію зведеного загону. Сьогодні ми відправляємо кращих із кращих наших правоохоронців саме в період посту, всіх різдвяних свят, новорічних свят, свята Святого Миколая. Наш зведений загін їде на захист цілісності та суверенітету нашої держави. В першу чергу звертаюся до вас, рідні і близькі, тих, хто прийшов проводити наших бійців, до колег. Все буде добре. Хочу звернутися словами подяки до наших волонтерів, до керівників підприємств, установ, організацій, до керівників структурних підрозділів, які прийняли участь в підготовці до формування зведеного загону. Сьогодні зведений загін повністю забезпечений всім необхідним для виконання повноцінного завдання в зоні АТО.